Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Ми продовжуємо підтримувати наших героїчних захисників. За останній тиждень передали сотні одиниць необхідного обладнання, в тому числі позашляховик, 13 квадрокоптерів, 19 приладів нічного бачення, 30 автомобільних акумуляторів, радіостанції, планшети, маскувальні сітки та інше. Щодо ситуації в нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники за добу знищили 3 склади боєприпасів та 52 одиниці військової техніки противника. За повідомленням Генштабу ЗСУ, ворог продовжує терор населених пунктів Херсонської області на правому березі річки Дніпро, атакуючи їх з артилерії та авіації. Зокрема, через обстріл житлових кварталів Херсону загинув 25-річний чоловік. Ще одна людина була поранена. У Нікопольському районі ворог з важкої артилерії обстріляв місто Нікополь, Червоногригорівську, Покровську та Мирівську громади. Пошкоджено 5 приватних будинків, 4 господарські споруди, газопровід, ЛЕП. За день ворожа армія двічі атакувала Нікополь з безпілотників, атакували дроном «Камікадзе», а з іншого БПЛА скинули боєприпаси. Слава Богу, всюди без втрат. У Криворізькому районі наші повітряні сили сьогодні зранку збили ворожий БПЛА. Продовжують роботу піротехніки ДСНС. На території Криворізького району виявили та знищили касетний елемент від РСЗВ «Торнадо-С» та 24 артилерійські снаряди. У Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні служби та медичні заклади працюють стабільно. Сьогодні провів виїзну нараду в однієї з гімназій щодо роботи наших шкіл. Триває нормальний освітній процес, максимально ефективний в умовах війни та постійних обстрілів. На першому місці безпека дітей та педагогів. У цьому році в Кривому Розі, як і в багатьох містах України, базово вчимося онлайн. Але завдячуючи великій роботі, у нас 109 шкіл, це 90% від загальної кількості, обладнані сертифікованими ДСНС укриттями. То ми можемо проводити офлайн-консультації. Безумовно, лише за бажанням батьків та дітей. Це не є обов'язковим, але ця модель онлайн з офлайн-консультаціями зараз є найбільш ефективною. Ми бачимо, що безпекова ситуація, на жаль, не покращилась. Попереду зима з можливими блекаутами, тому будемо робити все, щоб в цьому форматі діти могли отримувати якомога кращі знання. Сьогодні під час відвідування шкіл спілкувався з вчителями та учнями. Наші вчителі найкращі, наша молодь найрозумніша, і все у нас буде добре. Попри воєнний стан, ми продовжуємо розвивати інфраструктуру міста, зокрема і залучення міжнародних партнерів. Так, за фінансової підтримки уряду Німеччини у рамках співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій реалізуємо два медичних проекти. Перший – це ремонт кардіологічного відділення міської клінічної лікарні номер 2. Роботи вже виконані майже наполовину. Другий проєкт, за яким зараз розпочалися роботи, це облаштування в інфекційній лікарні укриття та сучасної клініко-діагностичної лабораторії. Та про наші мирні перемоги. На шостому всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики Magic Fairy Cup вихованки ДЮСШ номер 8 здобули призові місця, срібні медалі Ксенія Ломако та Аліса Брашуван, бронзові нагороди Ксенія та Катерина Фізер, Марія Солодова, Міланія Бока, Софія Романенко та Вероніка Папахчан. Щиро вітаю юних гімнасток, їх батьків та тренера Людмилу Шпирук. Бажаю нових досягнень. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!